Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. І сьогодні я на полі сої у Ігоря, де ми проводили дослід з регулятором росту від компанії Долина. Знову ж хочу сказати мікродобрива і знову ж таки ля-ля-ля, оце язик. Коротше, що по сої? Вологи нуль. Спека як була, так і стоїть. Мені дуже багато людей в коментарях писали, що от, що ти там розказуєш, ти що це за препарат, він коштує купу коштів, а ефекту нема, де ти бачиш ефект. Друзі, ну якщо ви не бачите ефекту, де 15 бобиків і 10, то мені вам сказати нічого, а то і 20 і 10. Я от зараз при вас, от де ми бризгали, це поле, яке тут замучене бур'янами, замучене тут, сухе посіяне, не повсходило, гліфосати не попрацювали, це жесть цей рік. Я беру ось сою, звичайну рослину, при вас вириваю ось рослину. І зараз, не вимикаючи камеру, я йду на тот край, де була обробка. Друзі, я розповідав, що соя посіяна в полусухий ґрунт. Дощів не було, сходи пішли оці після доща, от місцями, де посадка. Це не від соняшника, це оце лежало в сухому ґрунті. Пройшов дощ, то 20 мм 6 червня вона посходила. Вологи нема, тут суш конкретно. Все, не вимикаючи, йду зараз от по полю. І на там, де контролька, де не бризгали. Ефект є, я бачу по розвитку сої. Це Аполло, я дивлюсь, що бобики вже ось вони є, тобто зараз ще тиждень-два, вона нальється. Туди-сюди ми на початку вересня вже жнива. Десь по коліна вона, бачите? Плюс-мінус. Ось десь по коліна. З ростом. Ось така соя. Ось така соя. Бачите? Бобики, це де оброблено. Невисокі, вона чиста, все. Тобто нема ніяких питань тут де раундапа стійка, вона чиста. Бачите, але нема вологи, нема. Ну вона горить і що тут, яка тут волога? Тріщини, земля сухуча, що жесть.
Ой, звісно, да. Це рік оце по 5 центнерів сої буде, дай Боже. Так, а ми ж далі йдемо. Проходжу я зараз. Ну, десь по коліна соя стоїть і все. Це не соя. У мене я город посіяв прямим посівом, так там соя на 70, вона і то вона по пояс, більше вона не росте. А місцями теж по коліна. Так, ще пройти треба до контрольки. І зараз вам детально покажу. Так, тріщини, звісно. Так, ну, ага, ось. Ось я вже пройшов контрольку. Перемикаюсь, показую. Отакі тріщини. Бачите, яка тут волога може бути? Якщо тут все погоріло, все погоріло, я не знаю. Це просто. Бачите. Так, це виходить. Ага, ось, проходжу. Бачите, де в сухе попало. Так, все, тут вже точно не бризгано. Ідемо. Кладемо рослину. Ось де на просівчик. Так, це в нас оброблено було. І вириваю, ось беремо середню рослину. Ну, давайте. Без коріння вирвав, зараз з корінням вирвав. Так, середню. От. Кладу. Оброблене, не оброблене. Я думаю, видно добре. Зараз навіть я порахую вам бобики.
Для того, щоб було зрозуміло. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30. 30 бобиків. Ну це щось якась гарна, видать, п'ятно було, що я взяв.
30 бобиків. І беремо, де не оброблене.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
14. В два рази більше. Це для скептиків, які кажуть, ось навіть видно по рослині. Беремо листок, де не обробленої, зрівнюємо з обробленою. Я думаю, видно, да? По розміру. Ну, по кольору око бачить, але так і не скажеш. Але це де не оброблене. Просто люди не розуміють, пишуть коментарі, що там все це дурня, нічого воно не працює. Люди, ну, приїдьте, подивіться, я не знаю. Якщо воно, ну, я не знаю, як вам показати. Ось теж, давайте візьмемо гарне місце таке, де не було обробки. Тут гарна соя. Я беру рослину. Ось, да? Суха земля. І йду, де оброблене. Так, і ось де оброблене, ось просівчик. Те сухе беремо не оброблене і вириваю я, давайте, середню рослину.
Тут де була обробка. Кладу. Ну, я не знаю, ну видно ж.
Не оброблене. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
А 18 оброблене.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
25. І скільки тут було? І 20, да? Друзі, скептики, які кажуть, що тут нічого воно не працює. Все розсудить бункер. Приїде Масей Фергюсон 7278, збере окремо контроль і де оброблялось, і одразу буде все видно, що воно по чому. Але я на сьогоднішній момент бачу точно різницю. По бобиках це точно. На цей рік, в катастрофічний рік, давайте я сяду отак от сою. Цей катастрофічний рік я різницю бачу 100%. Соя, бачите, літають тут всякі бджоли, мошки. Соя вже отцвіла, бобики вже, бачите, майже сформувала, вологи нема. І я думаю, по прогнозу теж нема. Хоч і Ігорьок робив тут інокуляцію при посіві, бачите, бобики маленькі. Що тут? Що це за бобик? Але все одно, блін, замахали ці мошки. Але все одно при такій погоді, який там інокулянт, нічого воно не спрацює. Коротше, як то кажуть, тема відео «Соя горить, жара 50 градусів, вологи нема», продовжується. Так воно все надалі. Трішечки жара спала, вже не 50, вже десь 40-35, але по факту все одно пече і пече доволі серйозно. Земля гаряча, прям аж прям гаряча. Ну, будемо чекати, ще, я думаю, парочку оглядів раз на 2 тижні і будуть жнива. А там же розсуде бункер, де є різниця, де нема різниці, для всіх скептиків, які писали негативні коментарі. Все розсудить бункер, усю болтавню, як то кажуть. І порахуємо економіку, якщо купляти цей препарат, і все інше. Все, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь, тримайтесь, посуха, але ж потрібно якось працювати. Бувайте.